Я вітаю вас сьогодні, мудрі неповторні люди. У дуже цікавому відео, я надію, що воно буде корисним всім моїм глядачам і новим підписникам. Тому будемо говорити з вами про нашу реакцію на все те, що відбувається зараз у нас в політиці, в економіці, взагалі в життях наших. Яка саме реакція наша буде правильною, щоб не піти в руйнування самого себе, щоб втримати психіку в ресурсному стані, як саме взагалі втриматися в стані спокою, так як я ось писала відео <laughs> вам, казала, шукайте точку входу в свою енергію, да, в свій ресурс, щоб можна було використати той ресурс для інших дій. Тобто знайти якусь таку дію, яка подобається, в якій просто комфортно перебувати, роблячи щось, да? І ти відчуваєш, як пішла, пішла енергія, пішла в якийсь такий ресурсний стан, ти його уловлюєш, і потім з цим станом вже йдеш робити те, що потрібно робити, щоб вижити, щоб жити. Так? Так от, реакція, реакція, яка має бути, щоб не втратити той ресурсний стан, щоб все-таки втриматися. Сьогодні, ви знаєте, розмовляла з багатьма людьми і запитувала, а що вам потрібно для того, щоб ви відчували в собі силу для дій? Кажуть, мені не потрібно дивитися новини, мені не потрібно нікого слухати. Мабуть, що мені потрібно більше відпочивати, так? Або потрібно ще щось зробити, те, що планували, не зробили. Ну, от у кожного є щось таке, знаєте, що, як вважає людина, що вибиває його, а, чи її з такого стану ресурсу і спокою. Ми живемо з вами в непростий час, тому що зараз навколо відбуваються дуже руйнівні речі. Нас просто вводить в потрясіння розкриття якихось правдивих речей, про те, що ми раніше вважали істинним для себе, а тут правда виливається зовсім інша. Нас вибиває це з нашого ресурсного стану, наша психіка реагує і мусить реагувати. Друзі, що я хотіла би вам сьогодні порадити в цьому відео, да? Що, що би не відбувалось навколо, Ми маємо розуміти, що нас, наш внутрішній стан, він є важливішим зараз. Для того, щоб просто встояти в собі, для того, щоб бачити щось набагато глибше і краще, чим те все, що в реальності в цій ілюзорній відбувається. Потрібно завжди пам'ятати, що ми маємо відтворити в собі мудрість, щоби не займати жодної із сторін, які йдуть між собою в протиріччя. І це може бути, може бути якесь обговорення в соціальних мережах. Це може бути якесь висловлювання там посадовців. Це може бути просто якісь конфліктні ситуації або якісь ще події, які нас потрясають, нашу психіку, так, наш спокій, нашу свідомість. Це можуть бути навіть відносини також проти, в протиріччях або в таких от якихось там випробовуваннях, які відбуваються. Тобто, якщо включити таку, такого спостерігача спокійного, так, і зрозуміти, що в цьому світі потрібно хвилюватися більше всього за те, щоб тут встояти і залишитися живим, то ми не маємо з вами займати чиїсь позиції. Подвійний світ, він активувався як ніколи. Він хоче ввести нас в дуальне сприйняття, в подвійність хоче ввести, розумієте? Відвести від самих себе. Але якщо ти знаєш, що це ілюзія, і що вона скоро закінчиться, і те, що це змінюється кожної миті все, то ти розумієш, що тобі не потрібно займати жодної сторони, жодного навіть, ем, навіть писати коментар, який, наприклад, під якимсь відео, яке протирічить твоїм поглядам, то ж то так не варто. Варто бути, знаєте, зараз іде величезне таке а, глобальне об'єднання людей поза часових отих нас, які ми, ми існуємо взагалі. А те, що змушує нас занизити себе, принизити, десь, знаєте, звузити, ми повинні це залишити. І відчувати саме таких же, як ти, з позачасових істин, або нас тих істинних, там, де з позиції такого, знаєте, вищого розуміння. У нас іде дуже велике єднання зараз на планеті. Тому всі ці події, які нас хочуть відволікати, потрясати, да, вводити нас в стан суму, в стан стресу, в стан страху, ми, ми не маємо з вами зараз це робити. Ми не можемо повестися на це все. Я вже писала вам в моїх відео там, що Це буде воно посилюватися, те, що хоче тебе відвести, те, що хоче тобі жахів на тебе навести, ще там щось. Не можна впрягатися в будь-яку сторону, в жод... на жодну сторону не ставайте. Просто стійте в своєму. Цінуйте свій внутрішній простір і цінуйте свою присутність у своєму житті. Це є саме-саме важливе, що нам зараз потрібно робити. Ви, щас не, ви не знайдете інформації такої для вас, щоб вона була саме... Ви не назвете її істинною і правдивою, будь-яку, жодну інформацію. Ви просто можете повірити в щось, і то на час якийсь. І цей час змінюється, і все те, що було просто вчора, сьогодні вже воно інше. Раніше це кожен день якби воно змінювалося, зараз миті змінюються. Зараз все настільки швидко протікає, один час десь колись розтягується, інший час він схлопується і взагалі зникає. І ви не можете вже собі дозволити навіть робити те, що ви не любите. І кожен з вас зараз більше і більше відчуває, що дійсно так і є. Але якщо до цього, якщо ще треба те робити, що тобі не подобається, ти не любиш, то ти просто роби до якогось моменту, але вже плануй щось інше. Я не можу зрозуміти, друзі, часто, дивлячись на багатьох людей, чому ми продовжуємо навчатися в якомусь закладі, коли ми вже відчуваємо, що воно нам не потрібне, що воно зовсім не підходить для нашого світогляду і для того, щоб розкрити себе, не підходить. Що таке освіта? Це освітлення таланту, так, і розвиток його. Якщо це, наприклад, якась освіта тобі не дає цього, то для чого воно потрібно? Чому ми не можемо зупинитися, кинути все? Чому ми не можемо кинути роботу, яка виснажує нас психічно, морально виснажує? Чому, чому не можна просто від, відволіктися на щось інше і почати це робити? Чому ми не можемо піти від тих людей, які змушують страждати, які є нещирими? Чому ми продовжуємо це спілкування, друзі? Це все подвійний світ. Це все та подвійність, яка нас розриває. Ми не можемо бути щасливими в таких речах. І знаєте, хочу ще сказати таку річ, що чим більше людей будуть готові для сприйняття отаких знань про себе, про свої здатності, здібності, про свій талант, чим більше буде запросів розкрити от те все, що із середини вже хоче проявитися, тим більше енергії притіче, щоб дати можливість це реалізувати. І зараз така енергія реалізації, вона приходить тільки людям по запросу. Тобто ті, хто запустили той запрос, які просто прийняли те все, що вже не працює, і хочуть відкрити що? Те в собі, що істинне. Це цікавий процес, але енергії реалізації для реалізації, або просто енергія реалізації дається тобі рівно стільки, який ти запрос запускаєш, що ти хочеш. Якщо ти хочеш побути ще в подвійності тій, там ще на протиріччях походити, погуляти трошечки, постраждати ще, то, ясне діло, туди енергія така не затікає. Але якщо йде такий, знаєте, поштовх, імпульс до змін, хочу змінити, хочу щось замислити інше, хочу от перемінити все, тоді потрібно що? Знайти точку входу в свій ресурсний стан і почати думати, омислювати абсолютно щось нове для себе. Там, де буде цікаво, там, де буде корисно і собі, і світові, і там, де буде достаток, там, де буде просто задоволення це робити, задоволення спілкуватися, задоволення, наприклад, все робити так, як то, знаєте, на тонких відчуттях, тоненьких таких. Зараз стільки всього, що хоче нас відвести від цього всього. Але ж, друзі, все кінчається. Скінчиться і те, що видається ілюзорним, абсурдним, часто бредовим. У людей зараз виходить така правда, яку вони скрити не можуть. Вони не можуть заховати свою правду внутрішню. Якщо людина добра, чиста серцем, з неї вивернеться саме це. Якщо людина звикла обманювати, бреше і сама заплуталась в своїй брехні, у неї вивернеться це, і це буде, і вивертається зараз. Ви подивіться навколо, скільки всього нам брешуть. Ви подивіться, і люди забувають, що вони казали, наприклад, рік тому, в прямих ефірах, які вони вели. Вони забули те, що вони казали місяць тому. Зараз говорять зовсім інше. І це є правда. Це їхня правда, дійсно, вони є правдиві, але в собі. Так от кожен з нас дорозвинувся, дозрів до якогось такого рівня, де є внутрі, внутрішнє непогодження з тим станом, який використовував раніше, щоб от щось робити. Зараз хочеться іншого стану. І все більше і більше людей розкривають в собі оті енергії, об'ємні енергії, запрошують силу реалізації, енергію реалізації своїх задуманих планів, мрій. І ця енергія притікає до всіх, у кого є щирий намір.
Є оця фішечка, знаєте, є щирий намір. В кого щирий намір, хто хоче собі добра і добра всім, обов'язково все реалізується, обов'язково все зробиться. Так що я е, вдячна вам за вашу увагу, що ви додивилися цей ефір. А, і я вдячна всім тим, хто приходить нові люди, хто приходить, хто залишається зі мною. Ви знаєте, цікаво жити в новій реальності, коли ти відчуваєш, як вона дихає. Тому поставте, будь ласка, вподобайку, якщо вам не шкода. Це буде ваш вклад так само в імпульс, в розвиток отієї сили реалізації для себе. Тому що ми всі зараз об'єднуємося саме на таких рівнях, де відчувається ця співпраця один з одним. Кому цікаво розвивати себе, будь ласка, приходьте в мою школу. Напишіть ваш коментар, як у вас відгукається оце таке, знаєте, не впрягатися ні в що. Ніщо не є зараз правдивим, окрім твого серця і того, що ти думаєш про себе, всередині себе. Нічого немає такого, на що ти маєш, чого ти маєш боятися. Нічого немає, воно все щезає зараз і щезне. Всі структури старого життя, вони ослабнули і вони руйнуються прямо у нас на очах. Просто відчуйте ці зміни, тренуйте в собі стан спокою, і це там буде ваше здоров'я. І там буде все те, що ви хочете собі мати, тому що ресурс можна знайти тільки зі стану глибинного спокою. Інакше зараз це не працює. А себе розвинути тільки знаннями високого порядку, самими такими, до яких можна досягнути своїм внутрішнім і вищим я. Ось так. Тому всім вдячна, пішла далі працювати. Заходьте на мій телеграм-канал, я буду вести там зустріч по призначенню людини, використовуючи рунічні передбачення або просто рунічні стави будемо ставити і на них дивитися. Так що, кому цікаво, будь ласка, заходьте, будемо працювати. Всього найкращого, друзі. Дякую вам. Будьте щирими, будьте правдивими, будьте чесними, будьте відкритими, нікого не бійтесь, бояться нам уже нема кого. Всього найкращого. До побачення.